Є речі, з якими ми в своєму житті радісно можемо поділитися. Є те, що ми тримаємо, і нам важко. Знаєте, що ми <clears throat> у війні сьогодні. Не тільки Україна наша, Україна наша сьогодні воює, але і ми є християни, у нас є своя духовна війна. Хто з цим згідний? І коли ти тільки що за щось берешся, ти хочеш поміняти своє життя, і ти розумієш, що диявол, він тобі не дає цього. Йому не вигідно, що ти є святий, очищений, ти є праведний, що ти дитина Божа. Йому це не подобається. Написано, що ми маємо боротьбу з духами якими? Піднебесними, які зі злобою, злобою йдуть на кого? На нас, на дітей Божих. Це їхній, ну, напевно, що смисл. Але ми є в нашому, ми тримаємося свого життя на цій землі, і ми знаємо істину, ми знаємо Ісуса Христа, і ми знаємо, що ми є відкуплені, але для того, щоб дійти до, до кінця, бути в Господі, ми повинні прикладати зусилля. І деколи дуже великі зусилля. Тому що гріх, він є підступний. Він поступає підступно. Є три напрями, які гріх вибирає для того, щоб підступно нас збити з шляху. Перший з них – це коли чуть-чуть можна, трішки можна. Ледь-ледь відщипни. І все. Хто, що, хтось бачив? Ти так далеко від дому, ніхто цього не бачить. Дослідили одну цікаву річ. Є будинок, який, в якому ніхто не живе, але розбите одне вікно. Час проходить, люди дивляться за тим, що в цьому будинку, знову ж таки, ніхто не поселяється, ніхто е, не відновлює це вікно. Ви замічали, що всі вікна, які є в цьому домі, вони будуть розбиті. І все цінності, які були в тому домі, будуть розграблені. Цей дім, це є ми з вами. Якщо щось з людиною стається погане, і ми кажемо, опа, попав, попався, попалася. Знаєте, це як оте єдине розбите одне скло. І якщо з ним нічого не робити, Все інше також буде знищено. За тим же самим принципом. Я хочу прочитати для нас друге Самуїла, одинадцятий розділ, з другого віршика по п'ятий. І сталося ввечері, Давид устав зі свого ліжка і ходив на даху царського будинку. У нас таких називають лунатиками, да? І з даху він побачив жінку, яка милася. А жінка була дуже гарною на вигляд. Тож Давид послав, відшукав жінку і сказав, хіба вона не, не Вірсавія, дочка Еліава, жінка Урії Хета? І послав Давид послів і взяв її. І війшла вона до нього, і він переспав з нею, і вона освятилася з своєї нечистоти і повернулася до свого дому. І жінка завагітніла. Тож, пославши, вона сповістила Давидові, говорячи, я вагітна. Ви знаєте що? Багато людей з християн мають таку думку, що в нас це не стосується. Ви розумієте, про що я? В нас немає таких гріхів в церкві. Я не кажу особисто за нашу церкву, тут, помісно. Я говорю за наші церкви. Моя практика показує, що навпаки, воно є, і з цим треба боротися. Трішки Давид вийшов, подивився, побачив. Йому цього хватило. Я думаю, що ви, як чоловіки, з нашою то фантазією нам, ну, боротися важко. Трішки. Отакий підступний гріх. Подивись трішки. Я не знаю, чого Давид, він не поїхав на війну. В той час була війна. Я не розумію, чому він чимось іншим не займався. Але не мені його судити. Бог йому суддя. Це є приклад для нас. Якщо ми розуміємо, що це відбувається з Божою людиною, то це не десь там, поза церквою, це тут. Воно може бути і воно є. І з цим щось треба робити. Чуть-чуть, кажуть люди, що ну, це не, не рахується. Але наскільки наших братів і сестер є за кордоном на заробітках, особливо зараз, дуже тяжко, коли чоловіки без жінок, а жінки без чоловіків, і цей гріх неминучий. Один пастор розказує мені про те, що його служитель, якому він довіряв, яким він служив, за роки того, що він їздив за кордон, там в нього появилася своя сім'я, свої діти, мавши тут жінку і дитину. Це не десь там, з фантастики щось говорить, говорю реальне життя наше. Тому що трішки, ну, не рахується. Ми можемо передавати чиїсь слова.
Ми, знаєте, є такі люди, які багато люблять говорити. Самі того не пройшовши в житті, може, переказали неправильно. Я називаю таких людей в церкві язичниками. Ти починаєш говорити, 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 тому що тебе нічого більше не турбує. Тобі просто поговорити хочеться. І ти не замітив, як ти став уже в голові язичників. І ти під собою вже маєш людей, якими ти володієш, ти вже кидаєш інформацію вже зайво. Не зрозумівши того, що ти вже був зачіплений гріхом. Наблюдаймо за своїм життям. Тому що наше життя всього один раз. Ми живемо ним, тут, на цій землі. Є такі герої, як Самсон. Всі знаємо його по чому асоціація? Здоровий, да? Сильний. А дивіться, як спокуса підійшла в його життя. Він трошки винограду з'їв, він трошки меду взяв з мертвечини. Це те, що йому не повинно було брати. Він не мав цього права. Він ходив до блудниці, що дуже дивно. Він взяв собі жінку не свого роду. Що він взагалі робив в Газі? Що йому там робити? Він мав захищати Ізраїль. Він пішов до своїх ворогів. Я не знаю, чим він думав. Якщо ми уважно читаємо, були свої недостатки в нього. Але ми говоримо про сильного мужа Божого. Хто відчуває себе сильним? Духовно. Є над чим працювати. Але якщо ти відчуваєш себе сильно духовно, знаєш, що у тебе буде сильна боротьба. Ти не зможеш легко щось виконувати в своєму житті. Тобі прийдеться платити за все ціну. Що сталося з Самсоном? Яке життя його було? Виколили очі, посадили в тюрму, насміхались, робили, що хотіли. Він загинув так, безславно загинув. Ми не хочемо цього собі. Ми не хочемо це своїм дітям. Ми не хочемо так закінчити своє життя, тому що воно у нас одне і воно нам дороге. Ми не забуваємо, що ми живемо як на війні. І нам приходиться в своєму житті робити рішення. Іти, боротись проти цього чи не боротись. Відщипнути трішки, чи, не, чи просто не зловитись на цю уловку. Але піти далі, бути переможеним. Але якщо ти відчуваєш, що ти як оте розбите вікно сьогодні, ти розбитий, І тебе щось просто розпирає зсередини, ти спустошений, ти розумієш, що в тобі нема вже сили. Знай, що ти зловився. Потрішки, трішки ти навіть не замітив, в якому ти зараз стані. Просто стало перед тобою стіна, і ти зрозумів, що я не туди зайшов. Знаєте, що у нас є в менталітеті нашому погана річ? Ми боїмось сказати про те, що мені потрібна допомога. Ісус Христос сказав до учнів: побудьте зі мною, поговоріть зі мною, помоліться, підтримайте мене. Якщо це Христос сказав, хто я такий? Мені потрібна допомога. Я говорю відверто, тому що воно нам потрібно. Якщо ви кажете, що ні, то ви себе обманюєте. І не знаєте, на якій ви дорозі. Наступне, із ряду того, що диявол, чим він нас спокушає, це підступність його в тому, коли він знає, що ми любимо. Він кидає нам приманку. Він знав. Він знав Давида, він знав, що в нього є ця слабкість до жінок. Хто знає, скільки було у Давида жінок? До десяти. І ніде не написано, що він їх любив. І Вірсавія стала для нього просто таким об'єктом. Не особою, яку він, за, ну, якою він захопився, а об'єктом для свого задоволення. І для багатьох це був великий приклад. Він був царем, і він знав, що це не можна. В Ізраїлі царям заборонялось, коли вони брали багато жінок. Він знав це, але зробив. Через те, що в його житті була залежність. Якщо ми відчуваємо, що ми чимось уже в своєму житті не можемо керувати, але ним керує залежність, це може бути від чого-небудь. Диявол просто знає, що ви турбуєтеся просто протягом кожного дня. І він кидає таке, знаєте, гороскопи людям. Ви не представляєте, я говорив з сестрами, які переживають, який буде гороскоп на завтра. Тому що вона йде там картоплю садити. Прив'язують червоні ниточки до руки, тому що попрацював, рука щось заболіла, так? Читають магію, біл, білу можна, ви знаєте, що білу можна, так? Але наслідки ніколи не думають, які від цього.
Той, хто кидає приманку, хто рибак? На коропа або на щуку. Ти знаєш, що любить ця риба. Він знає нас. Він вже шість тисяч років з нами. Він знає наші слабинки, він знає наші залежності. І він кидає іменно те, на що ми клюнемо. Йому не важливо інші люди. Йому важливо, коли ти. В нього є ціль – знищити тебе, вбити і погубити. Це його ціль. Ми маємо розуміти, якщо ворог наш знає про нас, то ми маємо знати, чим він нас б'є. Він б'є нас нашим безсиллям, тим, в чому ми не можемо справитись, але те, що нам потрібно, те, що нами керує. І от Давидом керував пожадання жінок. Ви знаєте, чому я бачу це його пожадання? Через те, що він не захотів з нею більш нічого мати, він відправив додому. Один переклад каже, але Вірсавія завагітніла. І прийшла і каже, слухай, що ти наробив? Тепер всі будуть знати, що ти зробив. І Давид почав думати. В яку сторону він думав? В яку сторону пленка мотала його? Що треба зробити? Приховати. Перш ніж просто прийти і сказати, Господь, я залежний від цього, прости мене. Да, він це зробив пізніше. Але які наслідки були того? Якщо ви відчуваєте, що ви в тупіку і ваше життя, залежність ваша, яка є у вас, вона у вас вже висмоктує останні сили. Ви не розумієте, як цього позбутись, будь ласка, не сидіть вдома. У нас є служителя, у нас є люди, які можуть вам допомогти. Для чого ми, як церква? Коли написано, що носіть тягарі один одного. Я знаю, що щось добре і легке нести – це приємно. Але коли комусь щось важко, треба допомагати. Ми є один для того, щоб ми один одному допомагали. Будьмо відверті. Не тримаймо все вдома, не тримаємо. Не чекайте, поки ця залежність нас зламає. Вона принесе багато горя в ваше життя. Ідіть до Ісуса. Приходьте сюди. Розказуйте, що у вас є. І ми будемо разом з цього виходити. Третє – це підступ гріха, в чому є небезпека його. Він кидає неправду. Хто названий не батьком неправди в Біблії? Хто пам'ятає? Добре, махайте головою, значить знаєте.
Сьогодні є масова інформація. Куча всього. Ну, куча. І ти не годен розібратися, тому що там більше неправди, як правди. І диявол в таких речах в світі дуже зручний, тому що він страхом тримає людей. Коли ми все чуємо, що відбувається, що приходить, які віруси надальше, ще два роки наперед, вже всі знають, що буде. І якщо ти в страху, в такому панічному страху, то ти зловився знову. Я прошу тебе, відкажись від всяких цих, цих інформацій, перестань це дивитись. Зосередьте свій фокус на церкві. Тому що так далеко, недалеко дійти до стресу, до депресії і до самогубства. Я говорю вам те, що сьогодні є в наших церквах. Тому що ми є люди. І, для, і нас так само це болить, як і боліло колись тих людей. Давид, в нього все відбулося з, з Вірсавією. Не тільки любов. Але він так само в нього і вкрав спокій, в нього була смерть, тому що диявол тільки хоче погубити. І він був обманутий. Гріх, він передається. Його син, який так само любив, я не знаю, чи він любив, але він, напевно, що не любив свою сестру Тамару. Пам'ятаєте, що він зробив? Те саме, що зробив батько з Вірсавією. Гріхи наші залежності в нашому житті, вони чомусь передаються деколи нашим дітям. Я не говорю про тих людей, які в світі, я говорю про нас. Сьогодні є в мене людина знакома, яка не може покинути пити. Через те, що його батько, його браття, вони загинули всі від алкоголю. І він вже десять років, як віруючий чоловік, він бореться з цим. Тому що десь колись він зловився. Я прошу вас знову ж таки, не сидіть вдома, склавши руки, і не чекайте кінця свого. Тому що те, що диявол вам підкинув в ваше життя, і ви пропустили його, просто так, без фільтру, воно знищить вас. Якщо ви відчуваєте, що ви сьогодні спустошені, якщо ви відчуваєте, що ви розбиті, як отой будинок, і вас грабують без вашого ж дозволу, будь ласка, моліться, приходьте, відкривайте свої серця, щоб ми знали, над чим нам трудитись один одному. Ми не тільки тут, щоб послухати прекрасні слова і прекрасні пісні і один одного, але щоб ми могли один одному відкриватися. Ісус сказав, що прийдіть до мене всі, які струджені і обтяжені. І що Він зробить? Він заспокоїть.
Ми один одному в цьому маємо допомагати, прокладати дорогу до Христа. Помагати тримати один одного за руку і йти разом. Як одна ціла сім'я. Бо я вірю, що ми сім'я. Я вірю. Я це відчуваю. Не губіться тут. Не губіться в цьому світі. Це не для вас. Ви повинні знати, куди ви йдете, тому що ви знаєте, хто ви. Що я дитина Божа. Скажіть ці слова. Я дитина Божа. І я на стороні переможців.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.